1 жовтня 2024 року суддя Київського окружного адміністративного суду пан Щавінський відмовив Національній спілці архітекторів України у задоволенні її позивної заяви, де йшлося про наявність у неї делегованих повноважень щодо проведення професійної атестації архітекторів та про заборону вчиняти такі дії Мінінфраструктури.
Ми наводили різні доводи. Я переконаний, що наша сторона була переконлива і аргументована, і нам є що сказати, але суд вирішив нам в цьому позові відмовити. Це прикро. Кожен раз це підштовхує на таке питання, яка у нас судова система. Але ми живемо в нашій країні, ми її патріоти, і ми будемо боротися за те, щоб правда восторжествувала.
1 жовтня 2024 року суддя Щавінський лише оголосив вступну та резолютивну частину судового рішення. Позивний текст того судового рішення був оприлюднений лише 23 жовтня 2024 року. І з'ясувалося, що суддя Щавінський вніс до цього судового рішення не ті відомості, про які під час судового розгляду заявила Національна спілка архітекторів України, як про основу своєї позивної заяви. Національна спілка архітекторів України пояснювала суду присутність у неї делегованих повноважень фактом невнесення на виконання закону України про архітектурну діяльність до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва відомостей щодо рішення про припинення виконання таких повноважень. І це є фактом неприпинення у встановлений законом спосіб виконання нею таких повноважень. А суддя Щавінський у судовому рішенні зазначив, що нібито Національна спілка архітекторів України пояснювала суду присутність у неї делегованих повноважень відсутністю виданого на виконання зовсім іншого закону, зокрема закону України про центральні органи виконавчої влади, наказу міністерства про припинення виконання таких повноважень, а також і тим, що вона не передавала міністерству за актом прийому передачі відповідних документів. На сьогодні Ігорем Гецом через Печерський районний суд міста Києва вчиняються дії щодо порушення кримінального провадження за законами скоєння суддею Щавінським злочину, передбаченого статтею 366 Кримінального кодексу України «Службове підроблення». При цьому пан Гец у своїх заявах та скаргах взагалі не веде мову про оцінку винесеного суддею Щавінським судового рішення. Такий висновок згідно із законом має надати лише апеляційний суд. У заявах та скаргах лише йдеться про внесення суддею Щавінським у судове рішення завідомо недостовірних відомостей, що є злочином і про що заявник документально обґрунтовано декларує.
Якщо взяти рішення суду, ось воно, і пояснення, які давала в суді, то в судовому рішенні позиція позивача одна, яку суддя придумав, а насправді спілка згідно цього документа подавала інше пояснення, що різниця. Тому суддя спотворив істину. І от я, коли, будучи учасником процесу цього, учасника процесу, я подав заяву до Офісу Генерального прокурора о том, що суддя суда Щавінський скоїв злочин, який полягає у внесенні ним до судового рішення завідомо недостовірних відомостей, що підпадає під ознаки скоєння злочинів по статті 366 Кримінального кодексу України. Прокурор не вніс ці відомості генеральний, тому я подав скаргу до суду в порядку статті 303.
Внести такі недостовірні відомості до судового рішення на переконання пана Геца суддя Щавінський був змушений, бо він би не зміг відмовити Національній спілці архітекторів України у задоволенні її позивної заяви про встановлення наявності у неї делегованих повноважень щодо проведення професійної атестації архітекторів. При цьому пан Гец звертає увагу, що згідно з відкритими інтернет-джерелами, подібні дії суддя Щавінський вчиняв і за часи Майдану. Зокрема, як яскравий приклад, 10 січня 2014 року цей суддя своїм рішенням заборонив проведення у Переяслав-Хмельницькому мітингів, про що його прохав мер міста своєю позовною заявою. Після Революції Гідності проти цього мера було порушено кримінальну справу. 16 травня 2016 року мера Переяслав-Хмельницького було засуджено до 2 років обмеження волі. Тобто на підставі рішення судді Щавінського мер міста був осуджений, а цей суддя дивом уник будь-якого покарання. І далі, за твердженням пана Геца, продовжує творити судове свавілля. Ігор Гец стверджує, що Національна спілка архітекторів України змушена у суді блокувати незаконну спробу Мінінфраструктури узурпувати професійну атестацію архітекторів. Адже у разі отримання права з боку цього міністерства визначати, хто має право проектувати, а хто ні, закладає підґрунтя ручного корупційного керування процесом відновлення України. Бо саме архітектори, згідно із законом, мають проектувати це відновлення.